В Австралії є скелі, яким понад 4 мільярди років, в Гренландії понад 3. Як думаєте, а чи є у нас скелі віком понад 1,5 мільярди років? Велкоме на бабурочку, любі мої. В моїх дослідженнях нестримні подружки завжди поруч. Хвилювалась, що граки заберуть її до своєї зграї. Так а що там по бабурочці та мільярдам років, запитаєте? Коли ви топчетесь по цим гарним схилам, то продовжуєте віковічні процеси шліфування порід. А окрім вас, цим тисячоліттями займались ще вітер та вода. Я захопила трохи вашої уваги, ну то слухайте далі. Скелі Бабурочки є частиною українського щита. Привіт, географія 6 клас. І бувай! Український щит має породи різного віку. Серед них є ті, що формувались ще в докембрійську еру, 1,5 мільярди років тому. Деякі породи також відносяться до архейського та протерозойського періодів. Це коли формувалися перші континенти. Скелі, по яким ви топчетесь та влітку смажите шашлендос і п'єте щось, мають основу з магматичної та метаморфічної порід, зокрема граніти, гнейси та амфіболіти. Їх наявність говорить нам про активні тектонічні процеси тут мільйони років тому. Геологи, моя вам шана, оце так назви. Як я вже сказала, вітер, вода та ваші столітні тупцювання тут формували та продовжують формувати ці скелі. На них можна побачити залишки бульбашок магми, що застигли за давніх часів. А ще, до речі, кам'яні розсипи та валуни біля берегів Дніпра були принесені льодовиковими потоками під час одного з останніх льодовикових періодів. Користуючись нагодою, радо закликаю вас не смітити тут ніколи, бо ж на того, хто кидає пляшки та недопалки, нападає срачка з гикавкою одночасно. На жаль, ресурси нашої природи вичерпні. Стародавніх лісів не стає більше, а також таких унікальних зон, як пороги, Великий Луг, будівництво греблі, водосховищ, а також розвиток важкої промисловості дуже сильно вдарили по навколишньому середовищу. Також з головою вистачає біди, яку нам принесли росіяни. Там, де вони є або були, наша земля спалена, усіяна ядами, як на кшталт заповідник Джарилгач, де вони влаштовували сафарі, спалили все вщент, включно з тваринами. Так, вертаємось на Бабурку. Видатний дослідник нашого краю Яків Новицький в своїх працях передає нам через століття розмови зі старожилами тогочасного Олександрівську, одну з яких він зафіксував в травні 1887-го. Місцеві меноніти поважного віку на прізвища Петкау, Левін та Гільдебранд розповіли, що по прибутті перших поселенців до нашого краю в 1789-му застали неподалік Дніпра козака Бабуру. Казали, що то був поважний козак, жив в будинку, обставленим зброєю, мав господарство. Вдягався по-козацьки, мав вуса та чуприну, а місцеві козаки-рибалки поважали його. Приїхав знайомитись до депутата Гепнера, а на наступний день надіслав йому по парі гусей, качок та курей. Одна з тутешніх менонітських колоній мала назву Бурвальд або Бурвальде. Я не знаю, як правильно. А ось іще одна занотована розмова Якова Новицького зі старожилом, дідом Степаном Власенком, 86 років, що мешкав у селі Вознесенка від 25 лютого 1890-го. На балці, що звемо Бабуркою, жив запорожець Бабура. Там, кажуть, колись і річка була глибока та очеретувата. Була риба і раки, було звіра і птиці багато. Оу, часи, коли Бабурочка була дикою. В опрацьованих Яковом Новицьким сповідальних розписах Покровського собору Олександрівська за 1782-85 роки Зазначалося, що на річці Середня Хортиця було поселення та дача його світлості князя Потьомкіна, де жив поручик Іван Бабура з дружиною та сином. А також у цих сповідалках йшлося, що місцеве населення боялось закріпачення, та через це вимушено переселялись до воїнської козацької слобідки Нескребіївки, вона ж Вознесенка, і до посаду Олександрівськ. Тож, бачите, джерела нам кажуть, що козак Бабура існував, а я колись думала, що то придумки. Цікаво, де стояв його будинок. Може, біля Амстора? Чи дожили його нащадки до наших днів і чи мешкають вони на Бабурці? Якщо вам щось відомо по цій темі, пишіть коментарі, мені дуже цікаво. І досліджуємо Запоріжжя разом.